Любомир Мельничук, вам слово. От багато дискутують про те, наскільки Сполучені Штати Америки, хоча вони від цього відхрещуються абсолютно всіма своїми словами і діями, вони нас не схиляють до жодного миру, до жодних перемовин, але, очевидно, ми розуміємо, що розмова між Байденом і Зеленським про це була. Про що вони можуть нас просити, говорити, радити нам, як гадаєте?
Знаєте, ну, давайте тако. Що для нас є справедливий мир? Як Україна, що буде для України перемогою? Ну, по-перше, це повернення своїх земель, виплата репарацій і, звичайно ж, гарантії безпеки. Я переконаний, що ці гарантії безпеки – це вступ України в НАТО. Це як мінімум. І надалі робота над тим, щоб Росія все ж таки розпалася на ті дрібні частини, які були зібрані завдяки терору, імперській політиці, і недаремно Росію називають тюрма народів. Це, як на мене, як мінімум.
Угу.
Тепер давайте поговоримо про важливість візиту. Це є третій візит українських лідерів. І це, і ці візити відбувалися в першу чергу не завдяки тому, що якийсь лідер був хороший чи поганий. Ці лідери, вони мали величезну підтримку суспільства через певні історичні події. Перший е, був Віктор Ющенко. Після того, як українці вийшли, Помаранчева революція, відстояли свою проукраїнську, проєвропейську позицію. Друге, ми мали Революція Гідності, відповідно, внаслідок запросили Порошенка. І зараз ми бачимо надзвичайну консолідацію всієї української нації в боротьбі проти е, агресора і маємо запрошення Зеленського. В чому сила Зеленського? Чому він такий популярний зараз і в Україні, і в світі? Все дуже просто. Він станом на зараз ретранслює позицію українців. І тому, поки він її ретранслює, доти в нього буде величезна сила і величезна підтримка як в нашій країні, так і зовні. Тому що в нас були випадки, коли політики приходили на великому е, чині народу, нації, а потім пробували підкориговувати або заводити націю трошки не в ту, не в ту сторону і максимально втрачали цю підтримку. Тому е, нам потрібно розуміти, в чому сила. Українці е, нашого президента в світі сприймають настільки добре і настільки е, всі захоплені через те, що вся Україна показує гідну боротьбу, показує гідність, показує приклад всьому світу. Я би ще хотів так само наголосити на тому моменті, що це насправді не вперше в нашій історії, коли українці борються. Але не завжди вони мали таку підтримку. Коли ми говоримо про, наприклад, про боротьбу української повстанської армії, світ в той час відвернувся від українців. І те, що зараз ми маємо е, таку підтримку е, боротьби українців, це насправді дуже важливо. Це історично і це те, що буде надавати нам сили на е, подальшу боротьбу не одного і не двох поколінь. По суті, зараз твориться новітня історія України по відродженню своєї держави. І ключове, що би я хотів наголосити, що ми сильні не тільки в першу чергу. Україна сильна через те, що вона єдина. Через те, що всі відкинули свої політичні амбіції, якісь особисті образи. І поки в нас триває війна, ніхто не намагається нашкодити державі. От поки ми будемо мати оцю єдність всередині, в суспільстві, доти ми будемо сильні. Тому що на що розраховував Путін? Які йому аналітичні записки давали? Що схід України почне боротись з заходом України, що є різні там клани, різні трактування історії, українці, як завжди, пересваряться, і з того всього, всього він вийде переможцем.
Угу.
Але українці, звичайно, вміють дуже добре і дискутувати, і сваритись, але знають, коли треба об'єднатися, знають, коли треба проявити силу, єдність. Я переконаний, що якраз саме ця єдність – це ключове, що в нас є. І внаслідок чого ми маємо підтримку всього цивілізованого світу. І це насправді є дуже важливо.